Так, хочу почати сьогодні із ключових фактів і потім вже відштовхнутися від них і побачити певну недалеку нашу із вами перспективу. Тобто сьогоднішній випуск, звісно, він, як завжди, на основі новин, але він редакційний матеріал, який намалює певну картину. Тобто ми з вами визначимо певну точку, де ми з вами зараз знаходимося. Тож, бюджет Німеччини на 2026 рік 520,5 мільярди євро. З них 174 мільярди в борг і ще 152 мільярди дірки до 2029 року. Міністр фінансів Клінгбайль від СПД називає все це рекордними інвестиціями на школи, дитсадки, житло та інфраструктуру. Водночас він каже, ми маємо економити, ми маємо закривати дірку у 30 плюс мільярдів. І каже також, що все можливо, навіть нові податки. Громадянам обіцяють відчутні покращення аж на 100 євро економії на рік для сім'ї. Але одночасно зростають також страхові внески, як ви знаєте, комуналка та взагалі ціни. Уряд мовчки тестує реакцію на можливе підвищення податків, зокрема для середнього класу та бізнесу. Тож дивіться, це вже не питання, чи буде взагалі підвищення, це питання, хто і скільки за все це заплатить. Тобто грошей нема, борги шалені, і тепер уряд обережно, але впевнено готує суспільство до того, що все буде інакше, дорожче, обмеженіше і вимогливіше. Що, власне, говорить нам із вами історія з цього приводу і економічна наука у таких випадках? Будемо сьогодні ми з вами розбиратися. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку мені, будь ласка, і підписуйтесь на канал, бо це важливо для алгоритмів. Тоді YouTube розуміє, що це корисний і цікавий контент, і відповідно його рекомендує іншим глядачам. Тому допоможіть іншим глядачам і собі також у майбутньому отримати більш якісний матеріал. Ось так. І не забудьте підписатись на наш телеграм, він також у нас є. Там все дуже активно, тому я буду вже починати. В таких ситуаціях економічна наука пропонує усього три варіанти. Наліво підеш, прямо і направо. Тож, по-перше, це зменшення витрат, скорочення соціальних програм, субсидій, пільг, скорочення персоналу. Другий варіант – це, звісно, протилежний, це збільшення доходів, підвищення податків, якісь нові збори, цифрові, можливо, податки та скасування всіляких пільг. І третій варіант – це шоковий сценарій. Це інфляція плюс борги. Невидимий, можна так сказати, податок. Людям нічого не кажуть, але водночас все дорожче. Це ж саме зараз і відбувається. Вчора, до речі, публікував в нашому телеграм-каналі новину, тому заходьте, почитайте про інфляцію. І відповідно ми з вами зараз відчуваємо, і я думаю, всі з вас бачать, що Німеччина, якщо подивитися на ось ці варіанти економічної науки, так, то Німеччина зараз десь між другим і третім пунктом. Тобто хочуть підвищити податки, пенсійний вік і, відповідно, інфляцію також вони не зупиняють. Тож витрати ще не ріжуть, але вже готують суспільство до усе можливо. А практично все це означає, що потрібно готуватися до зростання відрахувань і внесків, тобто податків. Якщо ти не працюєш, готуватися до тиску, тобто буде джоб-центр давити, виходити на роботу, активуватись, інтегруватись, перевіряти і все таке інше. Тобто скорочувати власні видатки і якомога більше стимулювати на вихід. Тобто всім отримувачам допомоги будуть висунуті, я думаю, якісь нові умови, якісь нові дедлайни і, звісно, будуть нові перевірки. Але добра новина, що це все не буквально буде завтра, але це відбуватиметься поступово, як звично у рамках реформ, так, щоб не здіймати ніякої паніки, але змінити систему зсередини. І багато хто скаже, от опять лякають, можна подумати, що ну то й що, дефіцит і дефіцит, зараз у всіх дефіцит. Але я вам хочу показати три приклади, що буває, коли уряд говорить, у нас немає грошей, а далі каже, але це інвестиція.
Це ж було вже.
І не один раз, і от що з цього виходило. Греція, наприклад, почали з реформи, закінчили зрізаннями пенсій. У 2010-х роках так само уряд Греції інвестував у майбутнє, але так само брав у борг, але закінчилося все тим, що прийшов МВФ із ножем, і, відповідно, прийшлося робити мінус 13 та 14 пенсії, і всі такі, що? 13, 14 пенсії? Пояснюю. У Греції до 2010 року пенсіонери щороку отримували не 12 пенсій, а 14. Тобто, окрім стандартної щомісячної пенсії, вони ще двічі на рік отримували так звані, ну, можна сказати, премії. На Різдво 13-та пенсія і на Великдень плюс відпустку 14-та пенсія. Це було щось типу бонусної соціальної традиції, як 13-та зарплата в деяких компаніях, наприклад, у гарних компаніях. Тож повертаємося. Мінус 13 та 14 пенсії, тепер ви знаєте, що таке, і так буває. Мінус зарплати держслужбовцям, плюс екстрений податок через комунальні рахунки. Те, що зараз з електрикою в Німеччині відбувається. Тобто і головне, пенсійний вік також підняли. Другий приклад, таке саме відбувалося в Португалії. Податки, які вводили тимчасово, лишилися назавжди. Теж була така криза бюджету, і уряд казав, нам потрібні гроші, давайте трохи підвищимо ПДВ, заморозимо пенсії, тобто не індексувати їх, і введемо солідарний податок. Але тільки на один рік вони пропонували це, але минуло вже 10 років, а податки і досі всі ці є. В Італії не так давно, але вже 13 років минуло, в 2012 році уряд очолив професор економіки. І що він зробив?
Підвищив ПДВ до 22% і ввів податок на розкіш. А головне, змінив правила пенсійного виходу до 67 років, щоб усі працювали довше. Знайомо звучить? Ці приклади я навів вам, щоб показати, коли влада каже, треба інвестувати, але грошей немає, то платять за все це одні й ті ж самі люди. Просто в різних країнах це називають по-різному, але суть завжди одна. Хтось втратить пільги, хтось заплатить більше податків, а хтось виплати, можливо, і не зменшать, але не проіндексують вслід за інфляцією. Тобто номінально все тихо, реально зменшать. Вже казав вам про новину в Телеграмі, про інфляцію в Німеччині, яка зараз відбувається. А тепер, будь ласка, тримайте в голові одну просту річ. Той самий бюджетний тиск, про який ми щойно з вами говорили, він взявся ж не з повітря. Він напряму пов'язаний із соціальними витратами. І найгостріше з витратами на кого, на кого? Правильно, на біженців. Дивіться, що ми маємо в міграційній політиці та в цій європейській міграційній кризі. Куди всі хочуть? До Німеччини. Бо тут хороша соціалка, гуманна система і фінансування для всіх груп. Але скажімо чесно ж, якщо вся Європа пускає через себе транзитом до Німеччини, бо це в очах біженця найкраща точка для соціального пакету, то хіба це не логічно, що потік людей їде саме сюди? І як, скажіть, бюджет витримає? Так, він і не витримує. І про це зараз трубять всіх новин. Ось ми і спостерігаємо ось цей прикордонний контроль, ось ці дзеркальні відповіді від Польщі, наприклад, про також прикордонний контроль, про те, що одні пускають мігрантів, інші повертають. І вся ця мішура, ви все це ми вже з вами не раз обсуждали, але це все чого? Тому що нелегальний потік біженців в Німеччину понаднормово тече, і уряд якось реагує на це. Ось, і при цьому сьогоднішня ось новина, сьогодні тільки вийшла. І от сьогодні Європейський суд сказав, що ви, уряди ЄС, не можете назвати якусь країну безпечним походженням і повертати туди людей, якщо вона не є безпечною для всіх груп населення, наприклад, ЛГБТ, опозиція та меншини. Ну, в арабських странах ЛГБТ, ну, вони там є війна чи нема, вони завжди там в небезпеці. Ось, про яку толерантність ми там кажемо. От. І ще поясніть, будь ласка, публічно суд постановив, чому ви її вважаєте безпечною. Тобто, ви знаєте, були раніше проблеми із депортацією, а тепер ще складніше стає. Раніше Німеччина могла сказати, ось цей чоловік там з Бангладешу, там немає війни, країна безпечна, азюль відхилено і депортувати його. Тепер так не можна. Треба тепер доводити, що у тій країні немає загроз ні для кого. І чому Німеччина це вважає, також пояснити. Відповідно, це означає менше прискорених процедур, більше затримок, довше перебування мігрантів в країні, небажаних мігрантів, я про це кажу. Більше, звісно, витрат на розміщення, харчування, адвокатів і таке інше, і таке інше. І, звісно, влада буде захищатися. І скорочення соцвиплат саме біженцям і ось цим нелегальним мігрантам, щоб перестати приваблювати тисячі вже небажаних, а не ставити кордони всередині Шенгену і псувати відносини між сусідами і руйнувати шенгенську зону, стовп і головну цінність ЄС. Тому просто скоротити фінансування соціалки для нових біженців, а може і не для нових, це цілком логічний шаг в рамках даної проблеми. Я спеціально кажу в рамках даної проблеми, тому що є інші вектори, але якщо подивитися на це, ну, як я логічну цепочку будую, то відповідно це досить логічний шаг. Тобто ось цим рішенням суда ми з вами спостерігаємо конфронтацію між інтересами безпосередньо Німеччини і загальними інтересами ЄС. Тому що суд каже, або ти вкладаєш мільярди, яких насправді вже нема і треба брати їх у борг, або скорочуєш, звісно, права біженців у себе. Це не суд каже, а як сприймає це німецька влада. Бо по-іншому ж це не працює. І от, звісно, Німеччина вже обирає, звісно, друге. Ми це все бачимо. Просто поки що робить все це тихо. Друзі, а зараз, можна сказати, найважливіше. Бо я хочу, щоб ви побачили це не тільки як гроші, а ще й як політику. Влада ж не просто шукає, як зекономити гроші, вона шукає, як зекономити так, щоб не втратити власні рейтинги. І ось тут карта міграції лягає просто взагалі ідеально. Давайте по пунктах. Економічно. Дійсно, так, треба скорочувати видатки, соціальні витрати взагалі на всіх. Вони болючі і непопулярні. А от на мігрантів, якщо скоротити, виглядає як досить справедливо німецькому виборцю. І воно також, як фіговий листочок, може прикрити непопулярні рішення, тобто підвищення податків, там, з пенсійним віком і таке інше. По-друге, політично, це чудовий хід для коаліції. Можна сказати, ми ж не податки підвищуємо, ми просто оптимізуємо. Можна перехопити головну, до речі, тему у альтернативи для Німеччини і найголовніше зміцнити свої рейтинги за рахунок переходу електорату ультраправих до більш центристської політики. І по-третє, міграційне – стати менш привабливими і, відповідно, перестануть їхати небажані мігранти. Можна повертатися до поборництва Шенгену і почати знову цілуватися із Польщею і знімати весь цей прикордонний контроль. Тож особисто, як на мене, вигода для влади очевидна. Тож уявіть, влада не чіпає пенсії німцям, не підвищує податки середньому класу, а ріже виплати біженцям. Це що? Це політичне золото, не менше. Виборець аплодує, а Аліс Вайдель і Альтернатива для Німеччини втрачає свою фішку і плаче крокодилячими сльозами по своїх рейтингах. І це вже відбувається. Тому, панове, ось така картинка вимальовується. Чи буде саме так, ніхто, звісно, не скаже на 100%. Але і я не намагаюсь вам дати зараз прогноз погоди. Я сьогодні просто зібрав перед вами фрагменти ось ці, і якщо їх скласти, виходить приблизно така картинка. Це не для того, щоб когось налякати. Це для того, щоб ви, як думаючі люди, побачили, куди все це рухається і могли робити висновки свої власні. Бо цей випуск – це не про факти. Факти ви самі знайдете. А от сенс, який за цими фактами стоїть, от його я і намагався вам сьогодні показати. Не плоску новину, а глибину. Тому, якщо вам було цікаво, якщо дійсно було корисно, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка на канал і, звісно ж, підписка на Телеграм, де ще більше аналітики, розборів, які не потрапляють до Ютубу. Ваш один лайк – це для мене знак, що я все роблю недаремно і правильно. А підписка – це інвестиція в глибші і ще кращі випуски. Ну а далі ще буде. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Побачимось!